Сьогодні День подяки, День жнив, як його ще називають. Ну, дві, дві такі назви здебільшого так називають це свято, яке ми е, сьогодні святкуємо. Е, хотів би, щоб ви уявили собі сьогодні одну картину. Багато із вас, думаю, восени бачили поля. Є в Швейцарії поля? Ну, звісно, є гори, знаю. Е, в Німеччині... Дякую. В Німеччині це е, найчастіше, я думаю. Е, ми бачимо поля, і думаю, тут поля. І подумайте про одну таку річ. Величезні поля. Е, є поля усіяні зерном, і ці колоски вже дозріли. Е, вони хиляються вже під вагою цього зерна. Урожай дуже рясний, урожай вже готовий. І уявіть собі ще одну таку картину. Біля цих таких вже готових полів стоять найновіші е, комбайни, найновіші трактора, найновіші е, фури, які везуть зерно, і їх є близько ста штук, і, можливо, більше. І уявіть собі, ці машини стоять новісінькі, John Deere, Lamborghini, назви цих комбайнів, такі зелені, всі ви знаєте. І один такий момент. Тиша, моторів не чутно, вітер, він колише це колосся, да, але ніхто не їде збирати. Техніка стоїть, дороге, дороге таке точне, могутнє обладнання, все є, але нікому використовувати його. Я собі е, думав, і ось що я, що мені прийшло на думку. Це дуже хороша така картина або прообраз того, як е, зараз Бог оцінює духовну реальність нашого часу, в якій ми живемо. Саме про це Ісус говорив в Євангелії від Матфія. Давайте відкриємо дев'ятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірш. Чотири вірші, але ці вірші, вони дуже глибокі про сьогоднішню тему. Я її ось як назвав. Від спостереження до участі. Або операція жнива, або поле готове, а де робітники.
Давайте прочитаємо цей текст, дев'ятий розділ Матвія, тридцять п'ятий тридцять восьмий вірш. «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». Ось такий текст. Він, Ісус говорить саме про сьогоднішнє сьогодення, про сьогоднішню ситуацію, в якому знаходяться люди. Він говорить про духовні поля, повні людей. І він констатує також жахливий один факт. Жниво велике, поле готово, вже дозріло, але є одна проблема. Нема тих, хто б жав, нема тих, хто б працював у цьому полі, дуже робітників мало. І сьогоднішній наш, в нашому тексті ми розглянемо, ми побачимо, перше, що Бог, що бачить Христос, коли дивиться на натовп. Друге, як Він оцінює ситуацію. І третє, що Він закликає нам робити у відповідь на це. Хотів би звернутися до контексту нашого тексту. Це Матвія дев'ятий розділ. Він описує нам події, які відбувалися здебільшого в Капернаумі, в Галілеї, тобто в місцевості, з якої був Ісус Христос. І е, у попередніх віршах Ісуса дуже несправедливо критикували, і як це описано в тридцять четвертому вірші цього ж розділу. Наприклад, фарисеї ж казали, виганяє він демонів силою князя демонів. Уявіть собі, він робить чудеса, він зцілює, він, е, він робить багато чудес, і духовні такі лідери, ось як, як вони оцінюють роботу Ісуса Христа. Вони кажуть, що він це робить силою князя демонів. Або у цьому розділі Ісус, Ісус також зіткнувся з багатьма такими звинуваченнями, як його звинуватили у богохульстві, його звинуватили у низькій моралі, то, що він їсть з простими митарями та грішниками, його звинуватили у безбожності і його звинуватили у змові з дияволом, як, ми це, як я це прочитав у цих віршах. Проте всі ці е, такі, ця критика не змусили його зупинити свою роботу і своє служіння. І він не говорив: о, вони говорять про мене дуже важливі речі і все, я не буду нічого робити, я кину те, що я роблю. Ні. Він просто проігнорував це і продовжував робити свою роботу, свою місію свого Отця. тридцять п'ятий вірш ми бачимо цей євангелізаційний тур Ісуса Христа по своїй місцевості, по Галілеї. І коли я думав про цей тридцять п'ятий вірш, давайте прочитаємо. Знову ж таки, він дуже важливий. «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства, проповідуючи і вздоровлюючи, вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку». Я думав собі ось таку річ. Чому тут Ісус, Він ходить цими місцевостями, Він робить багато чудес. Я собі думав, якщо б до кінця свого життя, припустимо, якщо б він жив довше, багато чудес він би зробив, багато проповідей він би сказав, але чи б захватило це весь світ? І тут Ісус помирає, як далі повинна продовжуватись робота Ісуса Христа? І я собі зрозумів таку річ. До чого тут жнива, до чого тут робітники? І ось я що зрозумів. Бог залишив своїх послідовників на землі, тобто нас з вами, віруючих людей, які прийняли Ісуса Христа в своє серце для того, щоб ми продовжували Його справу. Ми такі міні-Ісус, міні-християни, як називають, да? Тобто послідов... християни – це послідовники Ісуса Христа, ті, які несуть благу звістку. І потім я прочитав наступний розділ, перший вірш, і тут підтвердилась моя думка. Початок десятого розділу Євангелія від Матвія саме і продовжує ці думки. «І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку». І Ісус Христос, Він доручає своїм людям продовжувати Його роботу. Так, Він помре скоро, але Бог працює через людей. Для того, щоб Його Слово, воно е, розпорошилось по всьому світу, щоб Його діло, воно також розпорошувалось по всьому світі. І все це можливо тільки через послідовників Ісуса Христа. Перше, що б я хотів би, щоб ми побачили в тридцять шостому вірші, щоб ми навчились бачити, як Ісус Христос. Погляд співчуття Христа. тридцять шостий вірш. А як побачив людей, змилосерджувався від над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха.
Тут використовується досить цікаве слово співчуття, і в грецькій це слово має найсильніше таке своє визначення. І це слово означає дуже глибокий жаль. І воно описує таке співчуття, яке було в Ісуса Христа, коли Він вирішив прийти на землю, щоб спасти кожного. І тут співчуття, це слово використовується саме ось таке. І це не лише почуття, а джерело його спасительної роботи. Це, там, це те саме співчуття, яке спонукало його прийти з небес на землю, для того, щоб вмерти за грішника. І тут ми бачимо, бачимо також таке практичне проявлення його любові. Коли ми читаємо там такі слова, вони були стомлені та розпорошені, як вівці без пастиря. Перша така частина, вони були стомлені. Це не означає, що вони втомились від проповіді Ісуса Христа, вони, можливо, вже були довго з Ним. Ні, не про це йде річ. А стомлені вони були виснажені від ось чого. Перше, вони були виснажені без, від цієї безглуздої релігії. В часи Ісуса Христа були фарисеї, книжники, священники, але вони ось що робили. Вони говорили, ти повинен ось це, ось це виконати для того, щоб Бог сказав тобі так, і щоб ти увійшов в Царство Боже. І знаєте, коли людина, вона думає, що можна спастись ділами, ось якщо я це, це, це зроблю, то ця людина, вона попадає в це білочка в колесі. Постоянно одне й те саме, і ніяк вона не може втомити своє серце. І Бог говорить, що спасіння, воно дається по, по благодаті через віру. Це дар Божий не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бог дає свою благодать безкоштовно. І ці люди, вони були втомлені без, від цієї безглуздої релігії. Друге, від чого вони були втомлені, це від гріха провини. В них була дійсно втома від того, як вони живуть. Від власного такого неправедного життя, морального розпуста, і вони вже втомились від цього. Наступне, від чого вони, можливо, були втомлені, це від страху та впевненості, та такої непевності, як є зараз в Україні. В той час була також окупація Римської імперії, і ці люди вже втомились. Допоки ці римляни, вони вже будуть тут нами правити. Ми повинні їм платити великі налоги, щоб вони не сказали, ми повинні виконувати це, і вони вже втомились від цього. І останнє, від чого вони могли втомитися, це слово тут розкидані, сказано так, або розпорошені, як вівці без свого пастиря. Що це означає? Це слово розкидані, воно означає, вони скинуті, повалені.
Повалені на землі, як та овечка, яка не може піднятись. Вона ранена і вона не може піднятись. І тільки Христос може її підняти, тільки Спаситель. І знаєте, Ісуса Христа саме це непокоїло. Саме ця проблема дуже Христа непокоїла, і Він, і це була проблема більше, аніж це римське іго, римське рабство. Да? І вони, їм було вже тяжко, вони вже не могли аж ніяк далі жити. І Христос саме бачить цих людей. Він бачить не просто толпу, яка слухає Його, і він насолоджується від того, що Він робить. Ні. Він бачить проблеми людей. Він бачить серця людей, в яких ситуаціях життя зараз вони знаходяться. І Христос бачить людей, які, перше, вони не знають дороги, вони дезорієнтовані в своїх моральних питаннях, да, і духовних. Вони не мають захисту. Без пастуха вівця стає легкою здобиччю різних хижаків. Да? Так і люди без істинного духовного керівництва, вони також знаходяться в небезпеці. Також він бачить, що у людей є глибокий е, голод і потреба. І він бачить цю серцеву потребу в пастирі, вівці, які не мають свого пастуха. Він бачить непроблемних людей, можна подумати, да, в них багато проблем. Він бачить страждаючих людей, які, через, які страждають через відсутність цього істинного керівництва. І справжнє служіння, вона, воно починається не з того, щоб бачити людей як проблеми. Справжнє служіння починається, коли ти бачиш людей з проблемою, але ти знаєш, хто може дати відповідь на цю проблему. Не я, не Іван, або дехто інший може дати, можна да, дати якусь пораду. Але Бог відповідає, Бог говорить своє слово, і це вже ми маємо в Його слові. І хотів би задати нам такі практичні питання для нашого серця. Ми бачимо натовп, чи ми бачимо людей? Наступне, байдужість у нас до людей чи милосердя, як у Ісуса Христа? Ісуса погляд був на людей, і Він бачив їхні серця. Який стан душі твоєї сьогодні? Можливо, ти також змучений, як ці люди. Можливо, ти е, загублений у цьому світі. Ти відчуваєш себе нікому не потрібний. Але ні. Ісус сьогодні говорить до тебе своє слово. Ти потрібен Ісусу Христу.
Е, наступне питання, чи спілкуєшся ти взагалі з людьми, щоб почути їхні проблеми, в чому вони сьогодні жив, в яких вони сьогодні живуть? Чи можеш ти прощупати цей пульс людей, в яких ситуаціях вони зараз, де їхнє серце зараз? Так як Іван сьогодні говорив, да, хтось втратив близьку людину. Чи замічаєте ви таких людей? Там, де ви працюєте, там, де ви вчитесь, там, де ви своїх дітей відводите в дитячі садки, в школах. І таких людей посилає нам Бог. Але чи спілкуєтесь ви для того, щоб бути інструментом в руках Божих? Друге, що б я хотів, щоб ми побачили в тридцять сьомому вірші. Тоді він сказав своїм учням, жнива справді, жниво справді велике та робітників мало. Ми повинні зрозуміти цю готовність. Він уже приготовив жниво, поля вже дозріли. Що таке поля? Поля – це не в духовному сенсі, це не там, де колоски і інші такі, а це люди. Люди приготовлені вже для того, щоб говорити їм слово. Дозрілі жнива – це ситуації, в яких зараз люди знаходяться. Бог уже їх приготовив, їхнє серце для слухання. Але ми повинні сказати Слово Боже. Жнива, вони справді рясні та робітників мало. Ісус бачив у великій людській потребі можливість врожаю, да, який був дуже рясний. Жнива – це добре, і це були рясні, рясні жнива. Але є, як я вже сказав на початку, є велика проблема. Робітників мало. Людей багато, але як один Іван, він може весь Фраунфельд обійти? Ні. Це слово сьогодні до кожного з нас. Кожен із вас – це робітників, робітник Божий. Ісус дає цей діагноз, жниво воно, воно чимале, дуже велике. І проблема не в тому, що земля не плідна, а в тому, що врожай уже готовий. Натовп, який, здається, втомлений і спантеличений, насправді є цим золотим полем, готовим до жнив. І давайте поговоримо практично про цей врожай та робітників. Ми вже зрозуміли, що Бог зі своєї сторони зробив все. Він підготовив серця людей для того, щоб робітники працювали на цьому полі. Але часом ми в своєму житті не бажаємо працювати. Ну, ми в житті не бажаємо працювати. Краще Wochenende, да? Або Urlaub. Це краще, аніж працювати. Але тут мова, мова йде про те, що Робітники, які працюють на полі, це те, коли ми спілкуємось. Те, коли ми дізнаємось про життя людини, як у тебе справи, які в тебе проблеми, як я можу тобі відповісти на ці проблеми і показати на Ісуса Христа. Він може дати відповідь. В нашому житті поля, що це таке? Як я вже сказав, це люди, але подумайте у, ваш, у вашому житті, які це поля? Для мене це моя сім'я, для кожного з вас це також ваша сім'я, ваші діти, ваші знайомі, ваші е, робіт, робітники, е, колеги, з якими ви працюєте і тому подібне. Ваша церква – це також поле, де ми працюємо. Але, знову ж таки, питання робітників то мало. Чи ми виконуємо ми цю функцію як послідовники Ісуса Христа, які продовжують Його роботу? Чи спілкуємось ми із своїми дітьми, щоб якось їм донести вістку про Христа? Якось їх підбадьорити, якось їм преподнести це, щоб дійсно вони захотіли це зробити. Хотів би привести одну таку історію з життя однієї дуже відомої людини. Біллі Грем – це великий євангелист, але чи знали ви, як він прийшов до Бога? В його селах був такий євангелізаційний тур одного з на той час відомих таких проповідників, євангелистів. І він був невіруючий, він був проста людина, яка, молода людина, яка думала тільки про дівчат, як покататись на машині і тому подібне. І знаєте, його батько дещо придумав. Він йому сказав: якщо ти сьогодні зі мною підеш на цей, у цю євангелізаційну палатку, я тобі дам ключі від свого трака, і ми поїдемо, ти будеш мати можливість поїхати туди. І думаєте, що сталося? Декілька разів він так поїздив на ці євангелізаційні тури, і він покаявся, він прийняв Христа в своє серце. І я ось що думаю. Цей батько, він зрозумів, як достучатись до свого сина, як зробити цей міст до Ісуса Христа, як бути цим інструментом в Божих руках. Ми маємо всі інструменти. І давайте сьогодні е, я б хотів, щоб ви показали свої ключі. Хто має ключі? Є тут, хто має машини? Ну покажіть їх. Ключі. Сьогодні їх не треба здавати сюди у пожертвування. Ключі. Ключі від квартир мені покажіть. Ключі від автомобілів.
Ось це ваші ті комбайни, про яких я сьогодні говорив на початку. Це ті трактори, це ті, е, та машина, яку батько цього Біллі Грема, як він використав ці ключі для того, щоб Боже Слово його син почув. І в нашому житті Бог хоче, щоб ми сьогодні використовували, по-перше, наші автомобілі, когось підвести, можливо, неудобно, але підвести його, щоб людина послухала Слово Боже, можливо, відкрити свій дім для того, щоб там була домашня група, можливо, просто спілкування, запросити якусь сім'ю, якусь людину, для того, щоб вони побачили, як ваша сім'я живе. Не маю на увазі, як живе вона там гарно і тому подібне. Ні, маю на увазі, як побут простий, да? Як ви спілкуєтесь, як ви молитесь і тому подібне, що ви їсте навіть. І в такому простому, е, простих таких моментах Бог хоче, щоб ми використовували ці, ці всі речі для Його е, Царства Божого. Це ті, той серп, який е, ці колоски зриває. Третє, останнє, що б хотів підмітити, це тридцять восьмий вірш. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Перше, ми повинні молитися за цих робітників. Друге, це не чекати, щоб робітників Бог вислав, а щоб бути цими робітниками. Сьогодні буде така страшна молитва. Я буду молитись, щоб Бог послав робітників. Але якщо ви це почуєте, не закривайте свої вуха, Бог сьогодні кличе через мене вас. І мене також. Я буду про це молитися, і Бог хоче, щоб ми сьогодні працювали на Його полі, духовному полі. І перше, як я вже сказав, ми повинні молитися за робітників. Чарльз Сперджен ось сказав такі слова. Потрібна велика сила, щоб вигнати демона. Потрібна така ж сила від Бога, щоб вигнати служителя до його роботи. Часом нам так тяжко комусь послужити, бути його інструментом, да, цим серпом. Ну, важко. І знаєте, тут досить такі е, цікаве слово використане. Коли е, тут написано, щоб він вислав працівників. І в грецькій мові це набагато наполегливіші такі слова. Вони говорять, що Бог буде штовхати вперед і виганяти робітників.
Сьогодні Бог буде це робити і тут в зібранні, у кожному серці, для того, щоб ми робили цю роботу. Це молитва, якою ми повинні молитися, але ми можемо молитися нею щиро лише тоді, коли ми молимося з відкритим вухом, щоб почути Його слова «Іди на жнива». Як я вже сказав, не чекай, щоб Бог вислав робітників. Ми часом можемо подумати, та Бог, Бог справиться без нас. Бог зробить свою роботу без нас. Ні, тут вже сказано, робітників мало. І це вже є факт. Хотів би також зачитати слова одного з проповідників, Пол Вошер, ось що він сказав. Ми скаржимося, що жнива мало, але Христос сказав, що воно велике. Проблема не в жниві, а в тому, що ми не працівники, а глядачі. Ми хочемо комфорту, а не серпа, розваг, а не праці. Але Царство Боже не будується тими, хто сидить в затінку. Тобто Боже сьогодні слово до нас, кожного з нас, Бог хоче тебе використати. Бог хоче тебе використати для своєї слави, для того, щоб поширилось Його Слово. Відповідь починається з того, що ми починаємо бачити людей очима Божими. Ми не бачимо проблемних людей. Ми бачимо те, як Бог може використати нас для відповіді на ці проблеми. Ми можемо показати на того, хто є відповіддю на цю, на ці проблеми. Це є наш Бог Ісус Христос. І Бог хоче, щоб ми проаналізували ці потреби людей, їхні ситуації, щоб ми використовували різні такі моменти в нашому житті для праці Господньої. А також Бог хоче, щоб ми посвятили себе для молитви, а також зробили перший крок для того, щоб ми могли доносити Євангеліє у всі куточки землі. Своєї сім'ї починаючи, своїх колег, і по всій Швейцарії, по всій Європі, і по всьому світі. Ось сьогодні наше таке бажання, щоб Бог використав нас для своєї слави. Амінь.